Серпень тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, Нью-Мексико. На радіостанції лунає відчайдушний голос хлопчика. «Мене звати Ларрі, я застряг, допоможіть». Він каже, що опинився у перевернутій вантажівці десь у горах. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна вам за вподобайки, підписки та коментарі. Влаштовуйтесь зручніше та почнемо занурюватися в нову історію. Все почалося двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли люди почули сигнали з Нью-Мексико. Всі вони звучали як благання про допомогу від хлопчика, який назвався Ларрі. Він повідомив, що потрапив в аварію разом зі своїм батьком в горах штату та застряг у перевернутій вантажівці. Ларрі розповідав, що батько загинув, а він залишився сам, без можливості вибратися. На перший погляд ці сигнали виглядали як звичайні екстрені повідомлення, але коли слухачі почали реєструвати їх з різних куточків країни, ситуація набула глобального розголосу. Уявіть собі, ви сидите, слухаєте радіо і раптом чуєте голос дитини, яка благатиме про допомогу. Це справді спантеличує і викликає відчуття глибокої тривоги. Сигнали були настільки сильними, що їх чули навіть на заході Лонг-Біч, Каліфорнія, завдяки відбиттю радіохвиль через скидання іоносфери. Скидання іоносфери – це природнє явище, яке відбувається, коли радіохвилі, які випромінюються від джерела, відбиваються від іоносфери та повертаються назад на Землю. Вона здатна відбивати радіохвилі, що дозволяє сигналам долати великі відстані, відправляючи їх назад до земної поверхні. Тому цей сигнал чули в різних куточках країни. Ці благання про допомогу стали приводом для однієї з найбільших пошукових операцій в історії С Ш А. Команди рятувальників, військові та місцеві добровольці вирушили до гірських районів Нью-Мексико в пошуках хлопця. Величезна операція тривала кілька тижнів, а інтернаціональні новини щодня повідомляли про нові розслідування та пошукові дії. Хто ж перший почув цей сигнал? Давайте розберемося по порядку. Сигнал загубленого хлопчика Ларрі був вперше зафіксований близько вісімнадцятої тридцять у вівторок, сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Дарлін Росс із Фонтани, Каліфорнія. Росс слухала своє ес ве радіо, коли почула крик хлопчика «Допоможіть! Допоможіть, будь ласка, мені!». Вона змогла йому відповісти завдяки тому, що обидва вони використовували одну й ту саму частоту.
Ес ве Радіо працює на діапазоні частот двадцять сім мегагерц, що дозволяє користувачам спілкуватися на коротких відстанях. У цьому випадку Дарлін могла зв'язатися з хлопцем, оскільки він передавав сигнал на тій самій частоті, що й вона. Це дозволило їй заспокоїти хлопчика та дізнатися більше про ситуацію, запитавши його, що сталося і де він знаходиться. Хлопчик відповів, що його батько помер. Росс сказала хлопцеві залишатися в ефірі, щоб можна було його знайти. Хлопчик нарешті вказав своє місцезнаходження – Нью-Мексико, після чого його сигнал зник. Дарлін негайно звернулася за допомогою до влади Нью-Мексико, враховуючи надану хлопцем інформацію. Того ж вечора Росс також зв'язалася з Альбукерке Джорнал, це найбільша газета в американському штаті Нью-Мексико, і ця новина про трансляцію Ларрі була опублікована наступного ранку в газеті. Після того, як газета опублікувала це повідомлення, до них в той же день, середу, восьмого серпня, звернувся водій вантажівки, який також чув голос цього хлопчика, який просив допомоги. Пізніше почали звертатися і інші люди, які чули голос Ларрі від Каліфорнії аж до Лонг-Біч. Зазвичай потужність трансиверів ес ве не дозволяє сигналам виходити далеко за межі штату, але погодні умови того тижня сприяли поширенню сигналу через іоносферу, що дозволяло йому досягти південного заходу США. Поки повідомлення про сигнал Ларрі поширювалися в США, у Нью-Мексико готувалися до пошуково-рятувальної операції. Тієї середи слухачка ес ве Радіо на ім'я Лінда Кінг змогла вмовити Ларрі надати більше інформації. Хлопчик заявив, що його батько загинув, а він застряг у кабіні перекинутого пікапа поруч із тілом батька, без їжі та води. Ларрі також сказав, що йому було шість років, і він не знав, як правильно користуватися ес ве Радіо, що могло пояснити його такий нечіткий сигнал. Ці заяви Ларрі надходили протягом дня, поки Лінда Кінг перебувала в режимі очікування. Це реально дуже страшно, коли така маленька дитина сама знаходиться далеко від людей, ще й не маючи ні їжі, ні води в машині, яка вдень знаходиться на палючому сонці. Адже, нагадаю, це був серпень. І тут, знаєте, мені згадалася книга Стівена Кінга «Куджо», яка, чесно, під час читання дуже сильно вразила мене. Хто читав, той зрозуміє, а взагалі раджу почитати. Я була під впливом від книги ще, мабуть, декілька тижнів. Хто також читав, поділіться в коментарях.
Три різні групи в Нью-Мексико – поліція штату, цивільний повітряний патруль та радіостанція Альбукерке розпочали пошуково-рятувальні операції в середу вранці. Цивільний повітряний патруль облетів кілька регіонів південної частини Нью-Мексико та південно-східної Аризони, а поліція та радіостанція почали підготовку до піших пошуків у передгір'ях гір Сандія поблизу Альбукерке. Водночас поліція штату продовжувала підтримувати зв'язок із хлопчиком. У сусідньому штаті Колорадо Денверська група зв'язку з надзвичайними ситуаціями встановила станції прослуховування для допомоги у пошуку. Радіооператори з громад Альбукерке повідомили пошуковим групам, що сигнал Ларрі міг надходити з півдня від цементного заводу в каньйоні Тієрас. Коли пошукові групи дісталися до південного регіону поблизу бетонного заводу, вони виявили лише порожні вантажівки та легкові автомобілі, викинуту кухонну техніку, сміття і водяні баки. Три пілоти цивільного повітряного патруля помітили покинуту вантажівку на сході від гір Манзано, і до цього району був направлений гелікоптер, але пошуки не принесли ніяких результатів. До вечора середи Ларрі повідомив, що в його місці перебування йшов дощ. Це співпало з інформацією, що в горах Манзано дійсно йшов дощ того ж дня, що змусило пошукові групи зосередитись на цьому районі більш детально. До кінця середи сто п'ятдесят осіб, озброєних радіопеленгаторами та моніторами, обшукали передгір'я центрального Нью-Мексико. А у четвер, дев'ятого серпня, температура в Альбукерке піднялася аж до дев'яноста градусів за Фаренгейтом, це близько тридцяти двох градусів по Цельсію. Також пошуки ускладнювалися завдяки тому, що деякі діти жартували, подаючи сигнал нібито від Ларрі. Це якось дивно, що поки деякі ведуть реальні пошуки зниклої дитини, а інші це сприймають як розвагу, тим самим відволікаючи рятувальників. Під час пошуків надходили також дзвінки від різних людей, які вказували місця для обшуку, проте жоден з них не привів ні до яких результатів. Крім того, були дві сім'ї, одна з Флориди, а інша з Меріленду, які повідомляли про те, що не можуть зв'язатися зі своїми родичами, які подорожували на захід та мали синів на ім'я Ларрі. Однак згодом вони з ними зв'язалися все ж таки. У п'ятницю десятого серпня пошукова операція зіткнулася з плутаниною через суперечливі повідомлення про місцезнаходження Ларрі.
Його сигнал слабшав, що могло означати, що батарея в портативній ес ве радіостанції почала розряджатися. Тим часом у різних штатах почали з'являтися все нові повідомлення від Ларрі, що викликало сумніви в їхній правдивості, адже батареї в радіостанції мало вистачити лише до четверга, а в Нью-Мексико сигналів від Ларрі було менше, ніж у інших місцях. Пошукові групи опинилися в хаотичній ситуації, їм доводилось повторно обстежувати вже перевірені до цього території, тоді як інші підозрілі місця залишалися без уваги через відсутність єдиного координаційного центру. До того ж, до операції почали долучатися добровольці, що начебто мало і допомагати, але тим самим лише ускладнювало роботу. Полковник цивільного повітряного патруля Річард Дамероу відкрито висловив розчарування через суперечки між різними пошуковими групами. Також начальник поліції Віджил спробував взяти ситуацію під контроль і закликав батьків забрати у дітей рації, оскільки вони заважали пошуку. Також він попросив операторів ес ве Радіо звільнити чотирнадцятий канал, адже саме на ньому найчастіше виходив на зв'язок Ларрі. Того ж дня у п'ятницю студент університету Нью-Мексико орендував літак вартістю вісімнадцять тисяч доларів для того, щоб самостійно шукати Ларрі. Проте під час польоту він втратив керування, і літаку довелося здійснити аварійну посадку. На щастя, студент не постраждав, але йому довелося заплатити п'ятсот доларів страхового внеску. Це так само, як зараз би він заплатив дві-три тисячі доларів. Він їх заплатив з власно відкладених грошей на навчання. Але Асоціація громадського радіо Альбукерка організувала збір коштів, щоб допомогти покрити ці витрати. У суботу одинадцятого серпня американський військово-транспортний літак, який був оснащений спеціальними радіопеленгаторами, здійснив обліт Нью-Мексико для того, щоб прослухати сигнал Ларрі та знайти його місцезнаходження. Але в той день сигнал ніякий так і не був спійманий. Інший літак шукав перекинуту вантажівку за допомогою аерофотозйомки. Одна фотографія натякала форму вантажівки на землі, але це виявилося резервуаром для води. Через п'ять днів після початку пошуків рятувальники були змушені визнати можливість того, що Ларрі міг загинути від зневоднення або інших небезпек, якщо його початковий сигнал справді був криком про допомогу, оскільки всі доступні сліди не дали жодних результатів. Пошукову операцію офіційно припинили у неділю ввечері. Начальник поліції Відгіл пояснив журналістам, що три пошукові групи так і не отримали достовірних доказів існування Ларрі. Він зазначив, що не вдалося зібрати достатньо точної інформації, яка б підтвердила, що вказана людина справді існує та те місце, де вона може перебувати.
Попри офіційне завершення пошуків, у центральній частині Нью-Мексико все-таки залишили працювати чотири пеленгатори. Їх утримували в активному режимі протягом кількох тижнів, у разі якщо сигнал Ларрі знову з'явиться, що могло б допомогти точніше визначити його місцезнаходження. У суботу двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року оператори ес ве Радіо в Колорадо перехопили голос чоловіка, який заявив, що саме він стоїть за сигналами Ларрі. У своїх повідомленнях він хвалився тим, що зміг обдурити поліцію штату Нью-Мексико через громадський радіозв'язок. Усього під час цієї пошукової операції було задіяно десь двісті-двісті п'ятдесят волонтерів, правоохоронців і нацгвардійців, а також двадцять два літаки брали участь у пошуках Ларрі, які тривали п'ять днів. Це була одна з наймасштабніших пошуково-рятувальних операцій на південному заході США на той час, у якій взяли участь сотні людей із цивільних та військових організацій. Крім того, ця операція стала найдорожчою в історії Нью-Мексико. За оцінками тисяча дев'ятсот сімдесят третього року її вартість становила близько двадцяти п'яти тисяч доларів, що еквівалентно понад сто двадцять тисяч доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це без урахування вартості літака, який розбився під час пошуків. Незважаючи на масштабну пошукову операцію, Ларрі так і не знайшли. Згодом все більше людей почали сумніватися, чи справді цей сигнал був реальним, чи, можливо, це просто ще одна фальшива тривога. Відповідь так і не була знайдена, а ця історія назавжди залишилася однією з найбільш загадкових у пошуковій практиці США. Якщо вам сподобалася ця історія, залиште коментар або вподобайку, це підтримає канал. А якщо хочете першими дізнаватися про нові таємничі випадки, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!